Всім привіт, друзі! В цьому ролику я вам розкажу секретний спосіб, за допомогою якого я заробляю і про який не кажуть інші трейдери. Обов'язково дивіться від початку до кінця. Давайте підтримувати український контент, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам така тематика цікава. Ось в цьому ролику я вам покажу від А до Я, як новачку заробити на валютному ринку. Навіть якщо ви нічого не розумієте, подивіться відеоролик до кінця і в принципі ви будете розуміти, як тут заробляються кошти, як це все повторити і також заробити якусь копієчку. Дивіться, перше, що нам потрібно, це брокер. Торгує на брокері Binarium, він дванадцять років на ринку, ніяких проблем з поповненням, з виведенням коштів немає. Але дуже важливо торгувати від вісімнадцяти років, тому що тут потрібно пройти верифікацію, щоб виводити кошти. А також тут, звичайно, є якісь ризики, тобто, якщо вам немає вісімнадцяти років, краще не торгуйте і цим не займайтесь. А друге, ми переходимо на сайт Signal точка net, це сайт, який подає готові сигнали. Ось ви просто нажимаєте кнопку «Отримати сигнал», сайт вам пише сигнал, ви цей сигнал копіюєте ось на брокері, і брокер за це вам платить якісь кошти. Дивіться, як це працює. Якщо зараз я відкрию, наприклад, угоду на сто доларів, а також хочу одразу сказати, не обов'язково мати такий баланс, як у мене, ви можете торгувати, навіть якщо у вас баланс там п'ятсот гривень. Відкриваємо, наприклад, угоду на сто доларів на підвищення до шістнадцяти сорока семи. У мене шістнадцять сорок шість і вісімнадцять. І якщо дійсно ціна піде вгору, от від цієї точки я отримаю а, плюс сімдесят сім відсотків, тобто сімдесят сім доларів. Якщо ціна буде вище точки, де я відкривав угоду, і якщо я відкривав угоду на підвищення. Воно, можливо, здається важким, незрозумілим, але повірте мені, а, трішки часу цьому приділити, і в принципі ви будете розуміти, як це все працює. Обов'язково після реєстрації на брокера перше, що ми робимо, переключаємось на вкладочку TradingView, тут більше інструментів, а друге, нажимаємо на кнопку навчання, питання і відповіді, і швиденько це все проходимо. Ось, ви будете набагато краще розуміти платформу, як тут що працює, просто п'ять хвилин часу. А після цього переходимо на сайт Signal точка net і проходимо реєстрацію. Як пройти реєстрацію на сайті Signal точка net? Нажимаєте на квадратик в правому верхньому углі, і тут буде інструкція. Нажимаємо інструкцію, тут відкривається відеоролик, який а, має дві хвилини. Тобто це забере дві хвилини часу у вас, щоб ви зрозуміли, як до цього сайту підключитись. Перше, тут немає ніякої платної підписки, ніяких курсів, нічого, тут нічого не продається. Просто ви підключаєтесь з допомогою того, що ви проходите реєстрацію на брокері, кидаєте ай ді, після поповнюєте брокер, сайт перевіряє, дійсно ви поповнили брокер, дійсно ви пройшли реєстрацію, відкриває вам доступ, після чого у вас появиться кнопка «Отримати сигнал». Нажимаєте кнопку «Отримати сигнал», в моєму випадку «Отримати новий сигнал». Все, сайт тепер починає шукати сигнал. В середньому сайт шукає сигнал всього-навсього одну хвилину, тобто воно багато часу не займе, не потрібно там чекати півгодини і так далі. І це дуже удобно тим, що ви можете торгувати на телефоні, на планшеті, ви можете десь, не знаю, на вулиці гуляти, просто дістаєте телефон, заходите на Signal.net, отримуєте сигнал, переходите на брокера, цей сигнал копіюєте і просто відкриваєте угоду. Тут тільки важливо дивитися, яка ще точка, тобто важливо заходити в угоду в гарній точці. Зараз це все я покажу. Але сайт, в принципі, досить гарно відпрацьовує. У мене вінрейт на цьому сайті вище вісімдесят відсотків. Я думаю, це непоганий показник. І багато разів я робив розгони депозитів з допомогою цього сайту. В принципі, це нормальний сайт, гарний. Він набагато кращий, чим investing крапка com, який тепер платний. Тому, в принципі, я думаю, це гарна альтернатива. сі ей ді джі пі вай. Бачимо, що, на жаль, ця пара закрита. Таке нам не підходить. До речі, по сигналам від сайту завжди беремо перший стовпик, тому що сайт видає сигнали до п'яти хвилин. Якраз таки перший стовпик – це угоди до п'яти хвилин. Ось. Отримаємо просто новий сигнал. Тобто, якщо ви не знаходите валютну пару, на яку є сигнал, або вам просто ситуація не підходить і так далі. Наприклад, сайт вам видає угоду на пониження, а ціна дуже сильно вниз улетіла. Тобто, ну, там вже заходити на пониження особо смислу немає. Краще таку угоду скіпати, просто нажимаєте скинути сигнал, да і все. Єврокат. Давайте переходимо на брокера, пошуку пишемо Єврокат. Давайте знайдемо цю пару. вісімдесят чотири відсотки дохідність, обов'язково відкриваємо мінімально хвилинний таймфрейм, японські свічки, це прям база. Сигнал на підвищення шістнадцять п'ятдесят чотири. Тобто нам тепер потрібно скопіювати час, який є на сайті, скопіювати його на брокера шістнадцять п'ятдесят чотири і сума угоди триста доларів. Для мене це адекватна угода. Я можу заходити по ризику money management на півтори тисячі доларів, але для мене це все-таки великий ризик, тому що якщо на півтори тисячі доларів угода буде мінусова, наступну потрібно відкривати на три, і якщо на три тисячі доларів буде мінусова, третю угоду мені прийдеться відкривати прям реально жирно на шість тисяч доларів. Тому я таке не роблю. Зачасту я заходжу на триста доларів, це десь нуль цілих десять десятих відсотка від балансу. Або навіть нуль цілих п'ять десятих відсотка від балансу. Тобто це реально е, маленька сума, і на якій я досить гарно заробляю, тому що в мене прям реально гарний баланс. Але не завжди так було, не завжди в мене такий був баланс. Я торгую фактично п'ять років. З самого початку мій баланс був чотириста доларів. Ось за п'ять років я зробив такий баланс, плюс багато коштів виводив і так далі. Тобто це довга, кропітлива робота. Тобто не було такого, що ось сьогодні я поповнив на чотириста доларів, а завтра у мене вже баланс сто п'ятдесят тисяч доларів. Так не буває, друзі. А, за день зробити сто відсотків до депозиту – це дуже-дуже великий ризик. Ви можете робити в місяць там двісті-триста відсотків, це буде адекватно. Якщо прям місяць буде досить гарний, можна робити чотириста відсотків до депозиту. Тобто, якщо у вас був баланс п'ятдесят тисяч гривень, ви можете там заробити, наприклад, з цього балансу за місяць сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, якщо ринок буде гарний. Якщо буде прям поганий, але ви будете торгувати по всім правилам, можливо заробити і сто тисяч гривень. Ось. Тобто не буде такого, що ви поповнили, наприклад, на п'ятдесят тисяч гривень і сьогодні ви зробили вже одразу двісті тисяч гривень. Якщо ви будете так торгувати ризиковано, є дуже великий ризик, що ви просто можете втратити свої кошти. Тобто база, якщо у вас нормальний адекватний депозит, це заходити на один відсоток в угоду. Догон два відсотки і наступний догон чотири відсотки. Що таке догон? Догон – це угода після мінусу. Ось, наприклад, якщо у мене угода буде на триста доларів мінусова, я просто наступну угоду відкриваю вже на шістсот доларів. Що мені це дає? Дивіться, я зароблю тисячу сто, тобто п'ятсот доларів чистими, я перекрию мінус триста доларів і ще двісті доларів буде мені в карман. Тобто це буде вже мій чистий дохід. Ось так працює система догонів. Але опять-таки буває поганий ринок, буває дуже велика волатильність, коли прям дуже швидко ціна росте або падає, або кидає імпульси. Тобто за секунду ціна може підростати ось так. Давайте я вам покажу. Що таке імпульс? Імпульс – це коли за секунду ціна може ось так підрости, там, або за п'ять секунд. І просто такими імпульсами, коли поганий ринок, ринок поганий може бути тиждень. Ось. І якщо ви там будете, наприклад, ем, брати шість догонів в ряд, ділити свій депозит на шість догонів в ряд, як кажуть інші, скажімо так, ютубери і так далі, ви просто можете втратити всі свої кошти. Я всім рекомендую торгувати по системі. Дивіться, наприклад, ви заробили десять відсотків до балансу, ви сьогодні більше не торгуєте. Ви втратили п'ять відсотків свого депозиту, ви сьогодні більше не торгуєте. Ось таким чином ви зможете довго заробляти. Якщо ви будете ділити свій депозит на шість догонів, все рівно десь так попадеться, що шість догонів вони просто будуть мінусові і ви просто втратите свої кошти. Так, угода мінусова, а на сайті показує як нейтральна. В принципі, на останніх секундах угода закрилась в плюс, але це є плюс. А, мінус в тому, що поки я вам розказую, я довго заходив в угоду, можна було швидше зайти, там би прям шикарний був плюс. Ну ладно, все рівно ми заробили в цьому ролику кошти. В будь-якому випадку, ось дивіться, я заробив по факту скільки там, двісті з чимось доларів, двісті п'ятдесят два долари. Все. Сьогодні я, в принципі, можу не торгувати, можу віддихати, відпочивати, або можу відкрити ще одну угоду, щоб заробити п'ятсот доларів. Ось такий вийшов відеоролик, я постарався вам максимально подробно розказати, як все-таки заробити кошти, а не втратити. Так воно буде довше, так ви так швидко прям е- не заробите кошти, як, можливо, ви би хотіли заробити. Але, як на мене, це адекватно робити двісті, триста, а можливо навіть якщо ринок гарний, чотириста відсотків в місяць, а не в день. Це прям адекватно, просто потрібен гарний депозит. Тому що якщо ви будете прям дуже сильно ризикувати, опять-таки будете відкривати шість догонів, я кажу все-таки, що е, це питання часу, коли шість догонів в ряд закриються в мінус. Просто десь угода буде е, на соплях, скажімо так, закриватись в мінус, десь буде якийсь імпульс, і просто шість мінусів, і вашого балансу немає. Тому торгуйте з холодною головою, це дуже важливо.
А друге, також дуже важливо, якщо у вас поганий настрій, не торгувати, тому що емоції вони дуже сильно впливають. Після декількох мінусів ви просто можете себе не втримати і просто злити баланс. Тут заробляють тільки ті, хто е, може чекати. Ось. Терпеливі люди, вони заробляють, а ті, хто більш азартний, не може контролювати свої емоції, вони зливають. Такі правила. Ось всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Мій телеграм-канал також буде в закріпленому коментарі. У мене є два торгових бота, які повністю безкоштовні, не потрібно проходити ніякі реєстрації, поповнення, просто можете прийти і торгувати на валютні пари, а також на акції. Можете, в принципі, подивитися, якщо вам це цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!